Зараз з нами на телефонному зв'язку еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людина» Катерина Норенко. Вітаю вас, пані Норенко, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня. Саме з вами, пані Катерино, я хочу, хочу поговорити про екологію Донбасу. От недаремно ми зібрали думки стосовно такої екологічної освіти. Люди звертають увагу зараз на екологію, але от саме окупована територія України Донбас залишається під таким от і увагою, зокрема, і екологів, але в дуже небезпечній ситуації, хоча давно вже і недаремно називали екологію Донбасу бомбою уповільненої дії, і за останні десять років все-таки дія бомби дещо сповільнилася, і це заслуга екологів, і, можливо, цієї екологічної освіти. Підприємства почали вкладати в охорону довкілля суми значні кошти, ну, встановлюючи фільтри і модернізуючи очисні споруди. Ну, натомість ситуація різко змінилася з військовими діями. Про катастрофічну ситуацію на окупованих територіях Донбасу ще наприкінці минулого року говорив президент України Петро Порошенко. Я зацитую: бойовики займаються серед іншого отруєнням питної води, землі, флори і фауни в регіоні, який став місцем активних бойових дій, і як результат ґрунт і атмосфера серйозно забруднені від, від вибухів снарядів, а також через витоки з хімічних та інших небезпечних промислових об'єктів, сказав президент. Нагадую, що це йшлося ще наприкінці минулого року. І розвідка. Це е, буквально тиждень тому, зокрема, йшлося про можливе припинення постачання питної води на більшу частину Донецької області. Екологи та інформація, яку маю я, інформація датована публікацією за шістнадцяте травня, шахти заповнюються отруєною водою, земля просолюється, дамби руйнуються. Яка реальна ситуація зараз на Донбасі, екологічна ситуація?
Ми нещодавно отримали також відповіді на наші запити з різноманітних державних органів, включно із санітарно-екологічною службою, із екологічною інспекцією, із водагентством, із службою надзвичайних ситуацій стосовно моніторингу, який проводиться на звільненій території зони АТО, бо яка територія підконтрольна не нам, то там, відповідно, контролюючі органи фактично безсилі, вони нічого, ніякого моніторингу провести не можуть.
Угу. Не. Угу.
Так от навіть на звільненій території ситуація також є катастрофічною. Фактично, всю інформацію, яку ми отримали, вона вся містила в собі дані про забруднення.
І повітря, і вода, вони є зараз, це які ресурси необхідні для життя людини, вони є зараз просто небезпечними.
Угу.
І, наприклад, по таких показниках, як по водних джерелах, і по, і по хімічних показниках, і по, по бактеріальних, перевищення значні, навіть в централізованому водопостачанні, яке очищується спеціально перед тим, як потрапити до квартир, воно все одно очищується недостатньо, тому що забруднення дуже значне.
Угу.
Наприклад, було зазначено, що найбільше забруднення по воді було зареєстровано в таких містах, як Красний Лиман, Дружківка, а також Троїцький район Луганської області. А найбільш безпечними в плані санітарного, санітарно чистої води для питного водопостачання, водоспоживання був названий Маріуполь. От. Але, наприклад, якщо взяти повітря, то навпаки в Маріуполі воно одне із найбільш забруднених. Так само дуже забрудненими зазначалися Лисичанськ, Рубіжне, Луганськ і Сєвєродонецьк. І вони забруднення були по найрізноманітніших показниках. Це не тільки звичайні гази, які можуть потрапляти в довкілля і з роботою промислових підприємств, і з автомобільним транспортом, звичайні там оксиди сірки чи оксиди азоту, які завжди є, але він просто в допустимих концентраціях.
Угу.
Там навіть були знайдені і цей і сірководень, який нечасно трапляється, і формальдегід, і фенол, які є в повітрі.
Про що це може свідчити?
Насправді, це значить, що робота контролюючих органів справді є недосконалою, і це можуть бути недоочищені викиди промислових підприємств.
Угу. Угу. Тобто вимикається світло, не працюють відповідні там агрегати, так, обладнання щодо очищення, і, відповідно, це забруднення.
Зокрема, так, так. Так. Угу.
Щодо води, тому що от це повідомлення розвідки, що може припинитися постачання питної води на більшу частину Донецької області. Це реальна ситуація?
Е, ну, на рахунок постачання, то я такої інформації не знаю, але якщо припиниться, то е, я не знаю, як тоді буде місцеве населення виживати, тому що на привозній воді е, багато чого не зробиш, навіть якщо вода е, вона є недоочищеною і не зовсім безпечною, то в ній принаймні можна робити якесь, е, не знаю, вологе прибирання або приймати душ, взагалі якось елементарно мити посуд, якщо, наприклад, просто не вживати цю воду в організм.
Угу. Угу. Ну, так. Угу.
От. А при вологе прибирання воно справді корисне дуже, воно прибирає багато шкідливих речовин з повітря і взагалі з довкілля.
Зрозуміло. У нас є запитання від е, слухача Катерина Норенко, еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія.
От.
Право людини». Е, людина зараз з нами на телефонному зв'язку. Давайте послухаємо. Прошу, в ефірі.
День добрый.
Вітаємо вас.
У меня к вам два вопроса.
А хто з нами?
Первый вопрос
Назвіться, будь ласка.
– это Сергей из Мариуполя.
Вітаємо. Угу.
Первый вопрос. Шахты затапливались и раньше.
Угу.
Почему вы говорите, что именно сегодня идет катастрофа?
Угу. Угу.
И второй вопрос. Мариуполь занимает десятое место по всем выбросам. Почему вы, эксперт, говорит, что мы чуть ли не в тройке?
Угу. Зрозуміло. Дякую вам.
Спасибо.
Да, прошу. Ви почули запитання, пані Катерино, так?
Так.
Так, щодо шахт, які заповнюються отруйною водою.
Е, щодо шахти, в нас була інформація ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що перші шахти почали заповнюватися водою. Насправді було так, тому що були відключення електроенергії.
Угу.
Без електроенергії не можуть працювати насоси, які відкачують воду. Насоси в шахті знаходяться на найнижчому поверсі. Як тільки затоплюються самі насоси, які качають воду, то автоматично вода вже звідти не може бути викачана ніколи тими насосами, як тільки затоплюється найнижчий шар. І затоплення просто не припиняється навіть після подачі енергії.
Угу.
І е, це просто вже тоді буде незворотній процес. А вода у шахтах, як
А скільки таких шахт на Донбасі, де дійсно вже наповнення вже реально отруйною водою? Ви знаєте?
е, такої інформації в мене немає.
Немає. Угу. Ну, це важко.
За неофіційними даними, за неофіційними даними, е, зараз в процесі наповнення або вже заповнені вісімдесят шахт із чотирьохсот.
Так, за неофіційними хоча б. Угу. Угу, угу. Ну і стосовно Маріуполь, десяте місце ви називаєте третє десь трійка лідерів щодо забруднення повітря. Маріуполь.
Щодо забруднення повітря, за даними державних органів, Маріуполь знаходиться в п'ятірці.
П'ятірка.
Так, це Луганськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ і Маріуполь.
Ви кажете, це саме регіон Донецька, так?
По саме по
Ну, Донбасу, так?
Так, це саме регіон Донбасу, це території, де більш-менш можна брати проби.
Донбасу. Угу.
Це не значить, що це абсолютно воно так і є, бо не скрізь проби можна взяти. Наприклад, можуть бути регіони і справді більш забруднені, можуть бути менш забруднені, але вони можуть бути недоступні для того, щоб взяти звідти інформацію.
Угу. Недоступні екологам, так, українським, так, але наскільки я розумію, для екологів немає, ну, не має бути кордонів, так, навіть якщо є військові дії. Чи можете ви спілкуватися якось зі своїми колегами, хоча б, можливо, в неофіційному такому спілкуванні екологами, які знаходяться на окупованій території?
Зокрема, Головне управління екології та природних ресурсів, Д Н Р, так зване Д Н Р, то, наскільки я знаю, вроді, начебто є, існує.
Е, ну, ну, з місцевими органами самопроголошеної влади ми не спілкувалися.
Угу.
Єдине, що так, для екологів не має бути кордонів, але я не знаю, який може бути, наприклад, керівник, щоб відправляти свого підлеглого під обстріли для того, щоб підібрати проби.
Угу.
Це питання також і людської безпеки.
Так. Угу. Угу.
От. Наприклад, в недосяжних регіонах є, в нас був такий один випадок, коли був біля міста Щастя, працював стаціонарний пункт моніторингу атмосферного повітря.
Угу.
Це просто там були датчики з комп'ютерами, які самі все автоматично реєстрували, всі перевищення, виводили на комп'ютер.
Як волонтери такі екологічні, так? Угу.
Так, потрібно було просто прийти, зібрати дані і відправити їх нам. І така людина знайшлася. Це був волонтер, так, який, скажімо так, не побоявся, бо в Щасті тоді були дуже активні обстріли, це був чотирнадцятий рік, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Угу.
І ми отримали ці дані стаціонарного пункту моніторингу.
Угу.
І дані були жахливі, там перевищення в гранично допустимих концентраціях було понад вісім разів в, в хімічних, в кислотних оксидах, в газах.
Дякую. У нас ще одне запитання є.
От.
Прошу, ви в ефірі, вітаю вас.
Добрий день, це Микола з Прикарпаття. Я хочу відмітити, що один основний вимір, основний вимір життя – це і результат.
Вітаємо.
І е, от, е, Майдан, Д Н Р, екологія, права людини – це все є результат е, феодалізму, який вибудований самостійною Україною. І говорячи про екологію, не варто забувати про вирубку карпатських лісів, Рівненські.
Дякую. Спасибі, пане Миколо. Ми говоримо сьогодні про екологію Донбасу. Будемо говорити про Карпати. Я дослухаю ваше запитання. Ну і а, я хотіла би вже на завершенні нашої програми, скажіть мені, будь ласка, от шляхи вирішення проблеми з екологією Донбасу, тому що це ж не сьогоднішнього дня тема, це тема на майбутнє. Алло? Так.
Е, так, так, я вас слухаю.
Так.
Так, це справді тема на майбутнє і не одного, і не двох, і не десяти років. Для того, щоб вирішувати ці проблеми, потрібно е, спершу оцінити, оцінити хоча б масштаби руйнувань, а в нас навіть елементарно таких підрахунків не проводиться.
Не знаю, цього немає. Угу. То шукаємо волонтерів, та, напевно, на окупованих територіях, закликаємо через радіо Р Ф М, хто нас слухає, приєднуйтесь до екологів і разом будемо досліджувати цю ситуацію і вирішувати е, все-таки на покоління, на майбутнє.
І не тільки це.
Це дуже важлива тема. Дякую вам, Катерина Норенко, еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людини», щойно була з нами на телефонному зв'язку. Говорили ми з нею про екологію Донбасу.